Вітаю всіх. Мені писали, я отримала смс буквально два дні назад десь. Наголошую, я два дні назад ще була в селі, тому що сюди приїхала ще дванадцятого числа. Тут родичі в мене, щоб ви розуміли, відразу кажу. І я отримала смс-ки про евакуацію з міста, ну, розсилки. Оці смс-розсилки, хочу казати, я б робила про це відео, що це фейки спеціально розсилаються. Причому отримала тільки я. Із мого оточення отримала тільки я цю гидотню. Таке, там бул, там фігурувала дата двадцять друге квітня. І мені ж писати почали люди, тому що і люди теж отримали цю гидотню. Давайте так, Харків. Я вам зараз зроблю, давайте, сьогодні у нас яке? двадцяте. Давайте так, роблю з двадцятого по двадцять п'яте квітня. Ситуація в місті Харків з двадцятого по двадцять п'яте квітня. Я вам зараз зроблю. Вилітають прям карти, що сказати хочуть, що вони хочуть розказати. З двадцятого по двадцять п'яте квітня. Ситуація у нас нестабільна, і це зрозуміло. Наша влада також розуміє, що буде не дуже. Обстріли, ви знаєте, можливо, летіти буде. Ситуація з двадцятого по двадцять п'яте квітня. Знову емоційна напруга, дуже сильніша емоційна напруга людей. Також може постійно летіти щось. Кінцевий результат. В області рух може бути в області. Ви ж знаєте, що у нас область має бойові дії, не забувайте. Ресурси. У нас також щось по ресурсам буде вирішуватись. Цікаве. Ну, дивіться. Ситуація така, я не бачу, відразу не випало нічого страшного прям. Давайте так, обстріли Харкова з двадцятого по двадцять п'яте квітня. Що там летить? Рішення приймаються на це. Прям вилетіла карта. Ви знаєте, там приймають рішення на рівні великого керівництва. Що далі буде? Обстріли. Невже збивати щось будуть? Дивіться, можуть щось вже збивати. На тему обстрілів там все продумується, що і як. А ну, кінцевий результат. Ресурси, світло. Дивіться, тепер пояснюю. Харків дуже важко дивитись, це дуже важка тема. Вони не обстріляють аби як. Це, по-перше, ресурси наші, це може бути як військові, фінансові, які завгодно. Світло, енергетика обов'язково ляже, і це розвідка, здають та активна розвідка. Т Л К писав, до, до речі, оця карта розвідки. Т Л К писав про розвідку. Ну, звертайте на це увагу. Це не те, що я не читаю новину. Ось карта розвідка. Можете загуглити. Це паж мечів. Гугліть, що це? І якщо воно співпадає з новиною, ну вибачте, життя в нас таке. А тут кажуть, що може вже щось збивати. І, до речі, було. Вже один раз таке було.
Тому Україна також, Харків, в частності, накопичує сили. Я не бачу прям якогось страшнючої події, але обстріли можуть бути в ці дати і якісь заворухи з серії Д Р Г. Не відкидайте там Д Р Г, можливі якісь, чи ще щось таке може бути, прикордоння, там, звісно, проблеми. То як так, як, як Харків близько до кордону, тому е, ближня область теж може відіграватися в розкладі про Харків. Кажу відразу. Тому будьте обережні.